Погруддя Пушкіна на площі поезії у Харкові демонтовано і відправлено на відповідальне зберігання. І його подальша доля – чи буде він зберігатися у музеї, чи йому знайдеться інше місце у культурному та історичному просторі Харкова, вирішуватимуть саме жителі міста після перемоги України. Про це йдеться у відповідній заяві Харківської міської ради. У муніципалітеті вважають, що цей пам'ятник, а можливо і інші, мають бути збережені та їхню подальшу долю вирішуватимуть демократичним шляхом, але вже у мирний час.
Харків є одним з найпостраждаліших міст України від рашистської зброї та агресії. У міській раді розуміють почуття тих харків'ян, які не бажають бачити у своєму місті російські топоніми, і поділяють їхнє бажання переосмислити культурне та історичне середовище міста. Як один з варіантів такого переосмислення, погруддя Пушкіна може стати частиною експозиції, що присвячена українському національно-визвольному руху, адже більше ста років тому, ще перед революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, його збиралися знести активісти цього руху.
У муніципалітеті наголосили, що саме харків'яни вирішуватимуть подальшу долю погруддя російського поета Олександра Пушкіна. Відбудеться це після перемоги України. Марія Соловйова та Василь Голосний. Харьковские известия.